Доброго дня, я Панфілов Максим, учень 10 класу ліцею номер 4 Ладижинської міської ради Вінницької області. Також навчаюся в гуртку основи науково-дослідницької діяльності. Вашій увазі пропонується робота на тему енергоощадний змішувач для виробництва комбікормів. Збільшення продуктивності та зниження собівартості продукції тваринницької галузі залежить від повноцінної годівлі, зокрема насичення кормів білково-мінеральними вітамінними компонентами. Особлива необхідність у збалансованих кормах виникає при утриманні поголів'я в умовах тваринницьких комплексів. У закритих потужних птахокомплексах, наприклад, таких як найбільший в Європі Вінницький птахокомплекс «Наша ряба», що знаходиться неподалік нашого міста, на відміну від природнього вилугу, все різноманіття кормових інгредієнтів для захисту розвитку птаха отримують в процесі годівлі, штучно приготовлених комбікормами. Поряд з білками, жирами і вуглеводами є щоденна потреба у вітамінах, мінералах, ферментах у мінімальних дозах, часто це міліграмі. Такі пропорції можна забезпечити лише правильним надточним дозуванням у складі основного корму. Тому тема моєї роботи присвячена вдосконаленню процесу виробництва збалансованих комбікормів, виготовлення яких передбачає попередню підготовку преміксів. Комплексні премікси містять велику кількість вітамінних, білкових та мінеральних компонентів, до 30 і більше, відрізняються масою та розміром часток. Тому визначним етапом виробництва збалансованих комбікормів є процес змішування компонентів. Премікси являють собою складні однорідні суміші біологічно активних речовин, вітамінів, мікроелементів, амінокислот, лікувальних і інших препаратів, а також наповнювача і розчинника, призначені для збагачення комбікормів, білково-вітамінних, мінеральних добавок, кормових сумішей. За подальшої ідентифікації тваринництва та зростання продуктивності важливість преміксів тільки зростатиме. Завдяки преміксам можна суттєво підвищити ефективність та засвоюваність основних кормів раціону. Практично у всіх випадках завдяки введенню в раціон преміксу можна досягти економії щонайменше 10% кормів на одиницю продукції. Основною метою роботи є підвищення ефективності змішування компонентів в процесі виробництва та внесення у комбікорми преміксів шляхом розроблення конструкції і визначення основних раціональних параметрів енергоощадного вібраційного змішувача багатокомпонентних сумішей. Основною умовою досягнення максимальної однорідності сипких матеріалів є створення в мікро- та макрооб'ємах значних градієнтів швидкостей зсувших деформацій, що неможливо здійснити в традиційних змішувачах, які, крім того, мають високі питомі енергозатрати та значну тривалість робочого циклу обробки.
В процесі виконання дослідження було здійснено аналітичний огляд існуючого обладнання для змішування. Зокрема, було розглянуто конструкції вібраційних змішувачів, які відрізняються значною продуктивністю та низькими питомими енергозатратами. Розроблено функціональну схему та виготовлено дослідні промислові і експериментальні зразки високопродуктивних енергоощадних змішувачів, фото обладнання плюс монтаж. Пристрій регулювання параметрів вібрацій та приводу лопатевого валу, мікроконтролер вимірювач параметрів вібрацій з графічною ідентифікацією динаміки процесу та відповідним програмним забезпеченням. Запропонована конструкція реалізує ідею комбінування взаємодії вібраційного та обертового руху виконавчого органу з можливістю змішування у псевдозрідженому стані оброблюваного середовища. Шляхом комутації струмів електромагнітів електромагнітний турбулізатор створюється технологічний режим транспортування та турбулізації у виділених від віброзбуджувача зонах в об'єму суміші. Отже, принциповою відмінністю запропонованого обладнання є надання завантаженого контейнера складної, переважно коливально-еліптичної траєкторії руху за рахунок комплексної дії трьох динамічних чинників: основного дебалансного віброзбуджувача, обертання лопатевого валу з зовнішнім приводом і транспортуванням та турбулізації внаслідок дії двох електромагнітів варіативного нахилу корпусу та локальної турбулізації суміші, що виключає виникнення застійних зон і дозволяє значно інтенсифікувати процес змішування, забезпечити оптимальний час обертання оброблення матеріалу та спростити завантажувальну-розвантажувальні операції. Результати проведених досліджень діаграм свідчать, що найбільш ефективний спосіб переміщення застосування лопатевого валу з одночасним накладанням вібраційного поля дебалансного віброзбуджувача і варіативним нахилом корпусу та локальною турбулізацією суміші, що забезпечує досягнення ступеневої однорідності близько 98% за мінімальний проміжок часу. Екстракту мінімальної питомої споживаної потужності спостерігається при значних віброприскореннях контейнера в межах 9-12 метрів за секунду в квадраті, що відповідає частоті обертів лопатевого валу 4-5 обертів на хвилину, графік залежності споживаної.
Проведені експериментальні дослідження дозволили визначити основні раціональні параметри процесу змішування таблиці при завантаженні робочого об'єму контейнеру 80% порівняно з існуючими питомими енергозатратами розроблено обладнання знижується в 2,8 раз при досягненні однорідності суміші 98%, що робить запропоновану технологію змішування та отримані повноцінні комбікормами конкурентоздатними. Новизна виконаної розробки підкреслена в патентній документації. На конструкції вібраційного змішувача отримано позитивний відгук фахівців щодо актуальності, практичної спрямованості та доцільності впровадженої у виробництві процес проведеної розробки. Відмічено низьку собівартість при значній продуктивності та зменшенні питомих енергозатрат, можливість організації безперервного потокового способу інтерфекційного змішування. Коротко все. Дякую за увагу.